Доброго дня, малята! Доброго дня, Мікі!
Привіт, друзі! І знову я поспішив до вас. Коли ішов, глянув на цікаві ягідки. Я приніс їх вам.
Давайте ми поглянемо на ці ягідки. Мікі, це грона калини.
Ой, калина, це щось цікаво.
Якщо тобі цікаво, давай ми тобі про неї розповімо.
Калина – це красивий пишний кущ, який є рослинним символом нашої країни України. Ще з давніх давен кущ калини садили біля кожної хати, як оберіг будинку та людей, які в ньому проживають. У будь-яку пору року цей кущ дивує в нас. Влітку пишною кучерявою зеленню, восени барвистим листям та намистечком ягід. Взимку ягоди червоніють на фоні снігу, приваблюючи пернатих птахів, які ніколи не знехтують поживитися калиновими плодами. А весною калина зацвітає запашним білим цвітом, ніби наречена у білій сукні. Ягідки калини схожі на червоне намисто, а в кожній ягідці є зернинка, схожа на маленьке серце. Тому і кажуть, калина – це серце України. А ще калина – це рослина, яка має цілющі властивості. З калини виготовляють ліки, які виліковують від застуди.
Ух ти, калину можна їсти?
Так, вона корисна для нашого здоров'я, але на смак вона гірка та терка. Для того, щоб вона не була така гірка і терка, до неї додають мед, щоб вона не втрачала своїх цілющих властивостей.
Це незвичайна рослина. Друзі, мені б хотілося мати такий оберіг у своїй домівці.
Давайте ми допоможемо Мікі та виготовимо йому оберіг з калини. Погляньте, ось такий. Малята, для початку нашої роботи нам потрібно розім'яти наші пальчики. Тож давайте виконаємо вправу. Є в нас ягідка одна, дуже гарна та смачна. Не ожина, не малина, а червона як калина.
Для того, щоб виготовити нам ось такий оберіг, нам потрібна металева кришечка для баночки, пластилін жовтого, коричневого, зеленого та червоних кольорів. Ну і, звичайно, дощинка для пластиліну. Для початку ми беремо нашу металеву кришечку та робимо фон для нашого оберегу. Беремо жовтий пластилін, розминаємо його та будемо прикріплювати до металевої кришечки та розтирати його. Ось так. Фон для нашого оберегу ми вже зробили. Тепер нам потрібно зробити гілочки для нашої калини. Тому беремо коричневий пластилін, відщіпуємо шматочок та на дощинці долонькою руки розкатуємо наш пластилін, щоб зробилася в нас тонесенька паличка. Це і буде гілочка для нашої калини. Тепер нашу паличку потрібно розділити на рівну половинку. Одну половинку ми прикріплюємо, це буде наша гілочка калини. До нашого фону притискаємо пальчиками. Ось так. Тепер другу половинку ми ділимо ще на дві малесенькі половиночки. Та зробимо грону від нашої гілочки. Ось так, також прикріплюємо. Тепер ми беремо зелений пластилін, будемо робити листочки для нашої калини. Відщіплюємо три шматочка зеленого пластиліну. Із цього пластиліна трьох шматочків буде один листочок. Беремо шматочок, розкачуємо його в долоньках рук, робимо кульку. Одну сторону в кульки ми витягуємо, ось так. І приплющуємо, щоб у нас вийшов форма листочка. Ось так. І робимо наступні так само.
Тепер ці частинки ми повинні з'єднати, щоб в нас вийшов листочок калини. Одну частинку притискаємо до другої, і так ми з'єднуємо їх. І цей листочок тепер ми повинні прикріпити до нашої грони калини. Ось так. Тепер ми беремо пластилін червоного кольору, щоб зробити ягідки для нашої калини. Вони у нас маленькі, тому ми повинні відщіпувати маленькі шматочки пластиліну. Їх дуже багато, тому ми повинні багато їх відщипнути. Тепер з цих шматочків нам потрібно зробити маленькі кульки. Двома долонями рук ми це можемо зробити. Або положити шматочок на дощинку і долоньками робити кругові рухи. І виходять в нас кульки. Тепер ці кульки ми повинні прикріпити до гілочок. Це наші ягідки. Беремо кульку та приєднуємо її до гілочки, притискаючи пальчиком. І ось такий оберіг з гроною калини в нас вийшов.
Мікі, а ще про калину багато складено віршів та пісень. І на сьогоднішній день лунає звідусіль пісня, яку наспівує кожен українець.
Цікаво її послухати.
Ой, у лузі червона калина похилилася. Гей, гей, чогось наша славна Україна зажурилася. Гей, гей, а ми тую червону калину підіймемо. Гей, гей, а ми нашу славну Україну. Гей, гей, розвеселимо.
Дуже цікава рослина калина. Це рослина-символ, рослина-лікар, рослина-оберіг, та ще й пісні та віршики про неї складають.
Так, Мікі, це надзвичайна рослина. І тому кожен українець її шанує та оберігає. Малята, присилайте фото своїх робіт. Нам з Мікі дуже цікаво поглянути на ваші обереги з калини.
Дякую вам, друзі! До побачення!
До побачення, малята! Бережіть себе та будьте здоровими!